В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В Святому Письмі періодично, браті і сестри, ми зустрічаємо таке поняття, як страх Божий. Кожному з нас відома емоція страху. Але за що вона відповідає в нашому житті? Всі ми чогось боїмося. І це нормально. Тому що насправді страх – це частина нашого інстинкту самозбереження. Так ми виживаємо. Ми стараємося не наближатися до того, що може таїти для нас якусь загрозу, що може нам принести якусь шкоду. І не обов'язково фізичну, психологічну, моральну, душевну, будь-яку. І це важливо. Це те, що нас вберігає від якихось проблем в майбутньому, адже вони мають властивість накопичуватися. Страх Божий – це теж страх. Але страх буває різний. Буває навіть не тільки види страху, а буває і інтенсивність страху. Наскільки ми боїмося чогось чи іншого. Врешті-решт, так працює наш мозок. Чого багато людей бояться темряви? Тому що ми не бачимо, що там відбувається. Ми не знаємо, яка небезпека нам може таїтись. І тому загострюються наші інші відчуття. В першу чергу слух. Ми покладаємось більше на нього для того, щоб вберегти себе при можливості чи при потребі. Виділяється адреналін в кров, тобто ми готові швидше бігти, чи швидше, чи сильніше опиратися, ми готові до самозахисту. Тобто наявність страху – це певний самозахист не тільки себе, а й тих, кого ми любимо, кого хочемо вберегти від чогось. І це, знову ж таки, нормально. Але разом з тим страх – це дуже потужна емоція, яка схожа на пожежу. Тобто вогонь, якщо його не дати йому розгорітися, він буде нас гріти. Якщо він охопить більшу територію, ніж ми можемо контролювати, він спалить все навколо. І те саме в нашому житті. Якщо ми контролюватимемо свої страхи, дозуватимемо їх по мірі своїх сил, не даватимемо їм розгоратися, вони будуть нас підштовхувати до правильних речей. Якщо вони охоплять нас, то це вже буде те, що ми називаємо фобія, або ще гірше параноя, коли людина не має спокою ні вдень, ні вночі, втрачає сон і відпочинок і стає ментально хворою, така, яка не може сама собі допомогти, і ніхто її не може заспокоїти. Зі страхом Божим механізми, звичайно ж, схожі, але це зовсім не той страх, який повинен приводити нас до якоїсь дійсно параної. Постулатом тут, якби відправною точкою в цьому є той момент, що Бог бачить кожну мить нашого життя, наші вчинки, наші навіть наміри і задуми наших сердець. Але з іншої сторони, ми можемо собі Змоделювати ситуацію, коли людина обурюється, в першу чергу християнин, віруючий, і каже, а чому це трошки контроверсійне поняття, страх Божий, адже Бог є любов. Якщо Бог нас любить, то навіщо нам його боятися? Ну що за нонсенс? Він любов чи він не любов? Якщо любов, то любові ми не боїмося, ми хочемо її горнути. Але давайте подивимось, браття і сестри, на наше життя. Чи можемо ми сказати 100%, що ми любимо Бога? Апостол Євангеліст Іван Богослов чітко розповідає ознаки любові людини до Бога. Що не можна любити Бога, а ненавидіти свого ближнього. І любить Бога тільки той, хто виконує заповіді Його. Тому що заповіді – це не є якісь накази. Це є факт життя. Як закон всесвітнього тяжіння, гравітація, те, що ми називаємо гравітацією. Я можу бути згоден чи не згоден, вона мені може подобатись чи не подобатись, я можу кричати на весь світ. Мені не хочеться, я хочу вміти літати, але від цього нічого не зміниться. З заповідями Боже те саме. Я можу бути християнином чи не бути християнином, віруючим чи невіруючим, будь-якої професії. Але закони всесвітнього добра, вони завжди однакові. Однакові в будь-якому випадку. Я можу їх не приймати, можу бути з ними не згоден, чи з якоюсь їхньою частиною, але вони діють. Бо Бог, який є законодавцем всіх фізичних законів, є також законодавцем законів моралі. Так працює цей світ. Робити добро для ближнього – це є те, чого цей світ вимагає. Робити зло – це те, чому для того цей світ не був пристосований і покликаний. І не так важливо, чи ми приймаємо, чи не приймаємо. Світ працює саме так, тому що Бог його так влаштував. І страх Божий – це можливість задуматися в якийсь момент, чи правильно я роблю. Бо якщо ми любимо когось, уявімо собі, коли ми любимо людину. Не треба цього уявляти, там зразу спливають ті лиця, кого ми справді любимо. Якщо ми справді любимо, чи ми хочемо цю людину образити, зробити їй некомфортно, неприємно? Не хочемо. Ми остерігаємося цього, ми стараємося не дути на ту свічку, щоб вона, не дай Бог, не затухла. Особливо, коли зустрічається хлопець з дівчиною, тільки вони знайомляться, і ти дуже сильно слідкуєш за собою, як би чого зайвого не сказати чи не зробити. І це нормально, тому що ти боїшся, ця дівчина тобі дорога, і ти боїшся її втратити якоюсь своєю неуважністю, чи нетактовністю, чи чимось іншим. Це дуже яскравий приклад, коли воно допомагає нам дути на воду, холодну воду. В Богу, в принципі, те саме. Він справді нас любить, справді готовий нам все пробачити. Фактично все, абсолютно все.
Але чи можу я сказати, що я люблю Бога своїм життям? Аж ніяк. Тобто страх Божий, він має бути в моєму житті, але разом з тим я не можу сказати, що він в мене є. Бо якщо б він в мене був в такій кількості, як це необхідно, я би був набагато кращою людиною, набагато добрішим, набагато уважнішим до свого ближнього. Тобто, я вважаю, що безглуздо нарікати на словосполучення «страх Божий». Це не повинно нас обурювати, адже в нас його нема просто-напросто. Ми собі живемо, як хочемо. Ми можемо образити один одного свідомо, так? Так. І це не свідчить про те, що в нас є страх Божий. Чи ми шукаємо добро, чи ми думаємо про свого ближнього, думаємо про себе. Себе ми справді любимо. Тому страх Божий – це запобіжник. Як і будь-який страх, страх Божий в духовному житті – це запобіжник, коли людина може задуматись про те, що я зараз роблю. Навіть якщо ми вже оступилися, навіть якщо ми вже скоїли якусь несправедливість, але ми все рівно можемо її попробувати виправити. Звичайно, це вже буде не те саме, що не зробити її взагалі, але не допустити себе до повторення цього, чи подумати, як я можу уникнути цього в майбутньому, чи, врешті-решт, найголовніше, попросити пробачення. Це також дія страху Божого в нашому житті, навіть якщо ми його не усвідомлюємо. Просто згадати: Господи, я був неправий. Я був неправий і попросити пробачення. Це також ознака страху Божого, але не в тому сенсі, що це страх, а в тому сенсі, що ми задумуємося над своїм життям, намагаємося щось виконувати заповіді, і ось ми бачимо, що нема страху Божого, а з'являється, чи є спроби нас любити Бога, бо виконуємо Його заповіді. І тому між цими двома категоріями, страх Божий і любов до Бога, в якийсь момент можна поставити знак рівності, чи майже дорівнює. Тому що якщо ми справді будемо любити Бога, то ми будемо боятися Його образити, переступити ті заповіді, бо ті заповіді не покликані для того, щоб карати, а для того, щоб наставляти і підштовхувати до чогось кращого. І саме тоді ми сповнимо той закон любові. Не слід боятися страху Божого. Бо ми бачимо, як дуже... Знову ж таки, ще один момент, даруйте, я трохи повернусь назад. Коли ми, люди, хочемо, щоб наші діти там, якщо нас не боялися, то принаймні чітко виконували все, що ми їм вказуємо. Якщо в нас є підлеглі, ми не хочемо піддавати свій авторитет якомусь сумніву. Так, і при тому ніхто з нас не може похизуватися, що ми завжди приймаємо 100% вірні рішення. Але ми не терпимо критики на свою адресу. А в той же час всемогутній Бог, який праведний, який це створив цей світ, нас в ньому, і який абсолютно з нами не є рівний, бо кожну людину можна замінити. Сьогодні я керівник, завтра хтось прийде на моє місце і буде керівником. Бога ми не замінимо, але ми вимагаємо з ним паритетних стосунків, що я теж особистість, будь ласка, поважай мене, Боже. Адже я, де логіка наша людська? Який Бог нас задовольнить врешті-решт?
Парадокс. Просто дикість. Коли ми вимагаємо рівності з Богом, але не хочемо рівності з людьми, зі своїми дітьми, хоча вони трошки менше в нас різниця з ними, ніж в нас з Богом, який є вічним, правда ж? Тому страх Божий – це закономірність. Це закономірність, яка не повинна нас обтяжувати, а повинна скеровувати до добра. Бо, знову ж таки, ще раз повторю, це не є страх в власному розумінні слова. Це є той страх, той самий страх, яким ми боїмося образити справді дорогих для нас людей. В даному випадку осіб, бо Бог також особистість, або ми також особистість, як Він. Ми боїмося образити, повинні боятися образити того, хто нас любить і хто завжди готовий нас прийняти в свої обійми. Амінь.